Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. 12 година, я вже сьогодні звільнилась, але така погода, знаєте, що не знімати, ні щось робити не хочеться від слова зовсім. Таке затягнуте, сиро, мокро. І по прогнозах найближчих 10 днів така погода має бути. І я не знаю, йду додому кругами, думаю, може, знайду якийсь настрій. Треба купити кусочок м'яска, стушити капусту. От. Ну, треба щось читати. Мені так не хочеться навіть за книжкою їхати. Треба їхати в центр міста аж. Навіть лінь їхати. Може, зараз себе заставлю через «не хочу» і з'явиться якийсь настрій. Не знаю. Не знаю. Навіть їсти готувати не хочеться. Прийде зима, заквітчана у барви, у білі, сніжно-ніжні кольори. По вікнах намалює пишні мальви, і ми потроху звикнем до зими. І буде горобина червоніти, тужити за украденим теплом. І будуть дітлахи собі радіти, ліпити сніжну бабу за вікном. І будуть круки каркати пророче на сніг, на дощ, завії і вітри. А там Варвара вкраде тихо ночі, і ми потроху звикнем до зими. Нап'ялить на Меланочку кожуха веселий січень. Схопить коляда мальований вертеп, і біла муха насипле в жмені радості й добра. Людмила Галінська.
Так, все ж таки за книжкою не поїхала, не хочу, не хо. Так як ви бачили, була в Аврорі, думала, куплю собі темно-зелені іграшки в кабінет на моє деревце, щоб такі були кольором, як моє темно-зелене крісло. В когось на каналі бачила в дівчат, хтось казав, що купляв в Аврорі. От, а в нас нема таких. У нас, на жаль, нема. Так. Купила по 87 гривень хурму, три штучки, нам всім по одній. Така гарна, м'якенька, не дубова. Так, купила собі роботу у вигляді гарбузок. Так. Купила лаваша дітям. Замість хліба до капусти буде. Шматочок ковбаски на бутерброд. Майже 700 грамів м'яса до капусти. Лопатка. 200 грамів родзинок і 150 грамів арахісу.
І одну склянку волоських горіхів на штолен. Скупляюся вже на штолен, друзі. Я подивлюся, завтра в мене манікюр і одна тільки клієнтка. Я, походу, вже в час десь повинна бути вдома. І може я ще до вечора спечу штолена. І два апельсини для штолена мені теж треба. Отакі покупки. Все, зараз буду приступати до капусти. Настрою нема. Нема. Люди сьогодні багато кажуть, що в них тиск і, ну, то теж така погода. На вулиці аж темнувато цілий день. Сонця зовсім немає. Треба купувати вітамін Д і пити. Так, мої хороші, ріжу м'яско. <laughs> Поставила вас біля пательні на плиті. Ще ви з такого ракурсу на мене не дивилися. М'яско, зараз цибулю, моркву, піду візьму соус. Хтось мене питав осінню, верніше літом, нащо стільки соусу. Якби ви знали, я вже четверту частину використала. Ви бачите, іде в мене багато на шаурму, от капусти, голубці. Це ж все ж треба ж, все треба соус. Уходить тільки так. Так, мої хороші, ну і попрошу вас згадати мене в молитві, бо в мене намічаються важливі події в моєму особистому житті. Потім вам розкажу, просто помоліться за мене. Просто за мене помоліться, якщо вам не шкода. Софійка сьогодні пішла зранку, десь, мабуть, 8:30 на йогу. І прийде додому аж в 22-й. Йога, потім в неї пари, потім в неї курси тренінгові. Вона ходить від університету, якісь безкоштовні. А потім на англійську. Вже мене попередила, що її не буде до 22-ї. А Станіслав щось креслить, сидить, прийшов з пар. У нас вже 16 година, дня немає. Коли вам те відео вийде, на ніч глядя. Так, друзі, і поріжу дві цибулини. Одну я посмажу, а одну даю завжди в капусту сиру. Завжди так роблю. І морквинку таку середню стираю. Морквинку з цибулею посмажу з більшечкою цибулиною. І так само прогрію ще соус.
Друзі, натираю на отаку терточку, якій вже років до 30, мабуть, якби там лампочку затулити. Я думаю, що вона в кожного є. І ви знаєте, що вона відслужила і ще служитиме. Ну, так як небагато капусти, то я її використовую. Так, висиплю сюди приправку з вчорашнього салату, щоб не перекидалась мені тут. Трошечки дам кумину, от зіри, перець, сіль, м'ясо я теж солила, зажарку солила, лавровий листочок і засмажку сюди виливаю теж. Смажила на смальці. І все гарнесенько все вимішую. Треба ложку другу взяти. Так. Так, друзі, вимішала і тепер можна спробувати, що їй бракує, чи кислоти, чи цукру. Мені добре, нічого не треба. Все супер. Пересипаю в каструльку. Водички злю завжди дуже мало. На дно каструльки, поки пустить капуста сік. Потім, щоб вона впарювалася в своєму соку. Все, друзі. Закриваю кришечкою. Дівчатка і хлопці, я не вчу, звичайно ж, це не кулінарне відео. Я просто показую, що в мене сьогодні відбувається в житті. Може, ви мені щось підкажете, щось візьмете для себе. Все, нехай тушиться. Я зазвичай запихаю в духовку, сьогодні не буду. Бо це час, може виключити світло, нехай буде так, на плиті сьогодні. Так, почну я приготування, друзі, до штолена. На ось цій терточці зараз зніму цедру, помила два апельсинчики і зніму з них цедру. Знімаю тільки верхній шар Стараюсь біленького не брати, щоб не було гіркоти. Так, все стерла. Вона мені, цедра, треба буде завтра. Я її складаю в якийсь лоточок і закриваю в холодильник, щоб вона не вивітрилася. Тісненько його закриваю. Так. Тепер, друзі, беру мисочку, в якій я буду замочувати сухофрукти. Гарно прокачую апельсин по столу, щоб він краще віддав сік. Туди-сюди отак притискаю, притискаю, прокачую одного, другого. Так. Зрізаю до соку вершечок. Отак його проколюю, проколюю. У мене, друзі, є в комбайні ця штука, що вичавити сік, але я для двох апельсинів таке не буду робити. Просто руками вичавлю і все. От повністю, повністю гарнесенько вичавлюю сік. Так, друзі, далі я беру ваги. Мені треба в штолен 750 грамів сухофруктів разом із горіхами. Так. Так, все, обнулила. Зараз я зважу горіхи і буду знати, скільки мені треба додати. От, у мене 300 грам горіхів вийшло. Все остальне я доважу сюди сухофрукти. Родзинки і цукати. Так, ставлю сюди мисочку з соком, обнуляю. Так, і тепер кладу сюди родзинки, я їх промила, вони куплені були в кульочку. Так, 450 грамів мені треба всього разом. 160 в мене вийшли родзинки. І зараз ще досиплю цукати. Я сама робила влітку вишневі. Так, до 300 досипала вишневих. І остальні додаю гарбузові.
Все. Все. Тепер вимішую, треба мені ложечку. Тепер вимішую в сокові. Ви зрозуміли, да, що я в сік поклала їх? Мені маловато, друзі, я ще маю домашній, ну він не домашній, вірніше, а купований на розлив коньяк. Я його зараз сюди добавлю. Але це не обов'язково, якщо ви не хочете алкоголь додати з якихось причин, то не додавайте. Я трошки добавлю, бо в мене зовсім мало соку. Зараз я вам покажу скільки. О, дивіться, якщо у вас апельсини будуть більші, то у вас може трошки буде більше. Його не страшно, що мало, в принципі. Його можна помішувати отак. От. І воно за ніч повбирає в себе той сік. Ну, але мені хочеться, щоб вологи було більше. То я влю сюди ще трошечки, грамів 150, влю ще цього коньяка. Ну, він, знаєте, отакий продається на розливи, він такий не дуже мені добрий. Якийсь, може, незрозуміло, як він зроблений. А для отакої справи він чудово підходить. Все, мої хороші, я буду ще ввечері, цілий вечір помішувати їх, якщо вночі десь проснусь, то помішаю. І буде стояти аж до завтра, майже до обіда, поки я не буду робити штолен. Шукала настрій, а знайшла настрій. Настроїлась на штолен. Я думала, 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 робити, не робити. Ну, що нема коли відкладати. Там в мене далі четвер, п'ятниця, багато людей. Там далі вихідні, село. Не буде як. Хочу хурмичку попробувати. Ой, яка гарна, як масло всередині. Хорошенька. Там було два види якісь. Я забула, як вони звуться, але два різних. Я взяла таку, що м'якша, гляньте, яка гарна, як масло. Добре. Добре. Точно як масло ріжеться.
Зараз, друзі, в мене ще там закінчилося пальчики завершити на шкарпетці, я завершу. І вже і капусточка буде готова. 18 година вже. Ну все, друзяки. Зробила порядок. Ще одна пара шкарпеток готова. Подзвонили ми до моєї знайомої, про яку я казала. Вона пише, що не хоче шкарпеток грубих, бо їй не влазять в берці. Так що отак. Але я ці теж зв'язала на подарунок. Ось такі. Ще одна пара. Буду в'язати, друзі. В'язання трошки відволікає. Відволікає, зосереджує на моменті, на тут і тепер. Все, зараз вам покажу капусточку ще.
Все, друзі, вона готова. Швидко стушилася, може, хвилин, я не знаю, 45 і готова. Буду її виключати. Гляньте, скільки набралося соку. Я води линула трошки на дно, може, грам 300. Оце все свій сік набрала вона. Смачна, я не сумніваюся. Чого вона має бути недобра? 800 грамів м'яса, цибулі багато, морква, все смачно, приправки. Може, хтось захоче, комусь подала ідею на приготування, будь ласка.
Я, друзі, завершу цей вечір отакою ще роботою. Я ще потім почну шкарпетку в'язати, ще трошки пов'яжу. Та й день на сьогодні завершиться. А я вам дякую. Таке в мене вийшло відео сьогодні. За перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Залишайтесь на каналі. Будуть різні моменти, колись цікавіші, колись не дуже. Всім вам бажаю гарного настрою, сонця побільше в душі теж і на небі. Низький уклін, шана, подяка Збройним силам, хлопцям, дівчатам, медикам, волонтерам, представникам влади, всім, хто любить Україну, всім, хто бореться за те, щоб Україна була, за те, щоб ми були. Всім нам бажаю найшвидше справедливого миру, міцного здоров'я в кожну родину, злагоди, всього самого-самого доброго. Зустрінемося. До побачення.